Казка про вірного друга. Посперечалися якось собака, кішка і кінь, хто з них найвірніший друг людини. Собака сказав: "Вау! Споконвіку нас, собак, найвідданішими вважають. Хто хозяйський дім удень і вночі охороняє, хто перший кидається хазяїна рятувати. Недарма кажуть, що собака вав найкращий друг людини". Кішка нявкнула: "Мяу, може, ти і друг людини, але надто клопітно з тобою. Тебе слід вигулювати кілька разів на день, та і їси ти так багато. Я, кішка, берегиня тепла і затишку. Раніше люди, перше ніж до нової хати переселятися, кішку попереду себе пускали, мяу, а вже потім самі заходили. Прикмета є така: якщо кішка першою до будинку увійде, у нім оселиться щастя, і лікувати ми вміємо. Покладе нас хазяїн на хворе місце, ми зігріємо своєю пухнастою шерсткою. Дивись, мяу, і здорова людина". Тут кінь копитом ударив і голосно заперечив: "Не хваліться, вашу вірність не порівняти з моєю найкращою кінською відданістю. Як ми тільки не служили людині і возили людей, і лани переорювали, і з поля бою поранених возили. Раніше у кожної людини свій вірний кінь був, і вони ніколи не розлучалися". Увечері повернувся господар. Він був засмучений. Його найкращий і найвірніший друг цього дня поїхав далеко. Кінь, побачивши хазяїна, кинувся йому назустріч, уважно подивився в його заплакані очі та довірливо увікнувся йому в плече. Собака поклав голову хазяїну на коліна та жалібно заскавчав «Вау-вау-вау», а кішка, стрибнувши на плечі, постаралася зігріти пухнастою шерсткою. Господар промовив, усміхнувшись крізь сльози: "Ех ви, мої милі вірні друзі, Як добре, що ви завжди поруч. Він погладив їх, і смуток у його серці почав ушухати. Цієї миті собака, кішка та кінь забули про свою суперечку. Вони почувалися найвірнішими друзями людини. Запитання і завдання. Розкажи, як звати твого друга. Розкажи про вірність своїх хатніх тварин. Розкажи, як ти піклуєшся про них. І останнє, головне завдання. Уяви, що ти знімаєш відеофільм про свого вірного друга. Розкажи, про що буде цей відеофільм. До наступної зустрічі!